За участі фахівців управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці відбувся тематичний тренінг на об'єкті одного з комунальних підприємств Полтавщини.
Сьогодні ми проведемо тренінг по виконанню робіт в електроустановках, а саме заміна автоматичного вимикача.
Так, е, по наряду до допуску ну, в номер сто тридцять шість були відключені е, вот десять кіловольт Р Т П сто тридцять п'ять і бу- були відключені від- відходящі автомати нуль чотири кіловольта і були заземлені. Он, заземлення он стоїть, заземлення он стоїть. Будемо е, міняти а, м, автомат е, а, три А В П Л номер один. Не забуваємо про п- повітряні тривоги. Якщо це тривога, закінчуємо і слідуємо в укриття.
Перед виконанням робіт треба повісити табличку, що працювати тут.
Виконуємо заміну автомата. Підготовлено робоче місце. П- Приступаємо до е, від'єднання відходящих е, проводів на е, три А В П Л один. Провожу демонтаж автомата з панелі. Від'єднано комутацію від запланованого заміненого автомата. Підготовте автомат до заміни. Автомат демонтовано. Підготовлено новий автомат до монтажу. Приєднуємо комутацію до змонтованого автомата. Згідно програми опрацювання, заміни автомата, роботи виконані, фазування перевірено, роботи заміни автомата завершені.
Під час даного тренінгу були відработані та закріплені практичні професійні навички по роботі в електроустановках.